Шановні любі, прекрасні глядачі мого каналу, незважаючи на те, що сьогодні я поза кадром і з радістю пробую новий формат відео, я вітаю вас на своєму каналі а, і хочу вам радо анонсувати а, дуже цікавий розклад на тему, що мене потішить напередодні Нового року, що стане сюрпризом дві тисячі двадцять шостого року, або там, не знаю, подарунок під ялинку. Я створила таку святкову приємну атмосферу. Сподіваюся, що вам буде приємно слухати і дивитися це відео. А, що хочу сказати цікавого. Взагалі, яка мета цього розкладу? А, мета цього розкладу – тримати нашу менталочку, нашу кукуху під контролем. Чому? Е, тому що зараз часи, м'яко кажучи, нелегкі. У нас немає світла по шістнадцять годин на добу, все це складно, все це тяжко, все це виснажує. Зараз я також сиджу без світла, прямо в цей момент, коли записую для вас це відео. Рятують гірлянди, рятують вогники, свічки, ліхтарі і так далі. Але, що хочу сказати, дуже важливо в такий період часу спеціально налаштовувати свій мозок, свою свідомість, свою підсвідомість якраз таки на позитив. І свідомо а, програмувати себе не на щось негативне, чого нам і так вистачає, а спеціально, з конкретною метою програмувати себе на те, щоб шукати позитив. І, відповідно, мозок така цікава штука, що спеціально буде відтворювати те, на чому ми фокусуємось. Тому наразі наша задача – це не поїхати кукухою, хоча більшою або меншою мірою всі ми уже там, уже поїхали. <laughs> І все-таки намагатись зібратись докупи. Тому я сподіваюся, що це відео буде цікаве, корисне, це новий формат, я буду супер вдячна вам за коментарі, за лайки, за будь-яку підтримку і за те, що ви відпишете, наскільки резонує чи ні. Буде в нас сьогодні з вами чотири позиції на цій прекрасній колоді, ось Steampunk Fairy. От вона, сподіваюся, що її видно, її видно, чудово. Дуже красива колода. А ви будете загадувати свою позицію відповідно до того, що вас притягує, яка карта вас притягує. Також, так як ми сьогодні будемо з вами максимально програмувати себе на позитив, ви можете загадати навіть дві позиції. А що? А що? Нехай свята багато не буває, добра багато не буває, тим паче зараз. <laughs> Кажу, не, нелегкий час. А, відповідно, ви можете загадати навіть дві позиції спокійно. Але я б радила все-таки дотримуватись одного якогось конкретного вибору і по можливості відписати мені в коментарях, тому що це не складно вам, а мені дуже приємно. Отже, як ми будемо вибирати взагалі ці позиції? Я вам трошечки допоможу сьогодні. Можливо, ви захочете ось таким чином вибрати свою позицію, і так буде дещо простіше. Вибирайте. Я теж, до речі, загадаю, а я вже загадала. Так, я вже загадала теж свою позицію. Отже, не забуваємо про те, що до мене можна записатись на річний розклад в кількох форматах. Це дванадцять будинків або класичний річний розклад. Обидва розклади дуже цікаві, проконсультую вас з радістю в особистих повідомленнях Інстаграму або Телеграму. Так, маленька реклама. Що ж, приступаємо. Перша позиція, що потішить напередодні двадцять шостого року. Рицар мечів. Так, чудово. Тут у нас може бути якась поїздка, скоріш за все, або якась інформація, яка уже прям летить дуже швидко. Дивимось детальніше. Що це може бути? П'ятірка пентаклів, світ, повішений і імператриця. Чудово. Це може бути. Це може, можуть бути кілька варіантів, так як розклад спільний, програватись воно, відповідно, буде по-різному у всіх. А перше – це новина про поїздку або безпосередньо сама поїздка. Сама поїздка, скоріш за все, буде за кордон по карті світ, і вона сто відсотків підніме настрій, і це буде якась дуже гарна новина, навіть якщо ви про це ще не здогадуєтесь. Це перший момент. Другий момент – це а, такий стрімкий, швидкий вихід по п'ятірці пентаклів з а, тяжкого, ну, фінансового становища, або з чогось такого, або вихід з досить стрімкий і швидкий по рицарю мечів, з проблем, які пов'язані зі здоров'ям. Також п'ятірка пентаклів, я наголошую, що вона насправді проявляється в кількох аспектах. Перший аспект – це може бути і складний психологічний стан, так? Тобто наше здоров'я повною мірою. П'ятірка мечів – це безпосередньо карта кризи, і по рицарю мечів видно, що якимось прекрасним чином вдасться з неї вистрибнути, з цієї кризи, вдасться з неї вийти. Причому ситуація, про яку я вам тут розповідаю по повішеному, вона дуже затягнута, і таке відчуття, ніби тут немає якогось жодного просвіту. Тобто по повішеному реально дуже-дуже часто ситуації тягнуться довго. І тут я бачу такий стрімкий вихід а, з кризової ситуації або з фінансової нестачі, залежно від того, що вас турбує, коли ви вибрали саме цю позицію. А тут в нас або фінансова якась нестача, фінансові проблеми, або проблеми зі здоров'ям, будуть якісь швидкі покращення, там якийсь лікар допоможе, наприклад, знайдете класного фахівця. А, так, або проблеми зі здоров'ям психічним, фізичним. Або в загальному це може бути будь-який складний пригнічений стан. Якимось чином по карті світ вам вдасться розширити оці межі проблеми, подивитись на неї значно ширше, глобальніше і покращити свій стан. І кінцева карта у нас тут імператриця, яка якраз таки дає Процвітання, багатство, гроші, фінанси і так далі. Відповідно, давайте підсумуємо, що в нас по першій позиції. По першій позиції йде в когось поїздка, яка покращить фінансове або матеріальне становище, або становище зі здоров'ям. Так, покращить здоров'я. Ситуація полягала в тому, що вона була уже дуже така затягнута, підвішена. І, відповідно, по імператриці тут я бачу якесь таке паралельно стрімке фінансове зростання або стрімке покращення здоров'я, там, не знаю, фізичного стану, психічного стану, емоційного стану. А, і, або і ще це може бути якимось чином пов'язано з відновленням фізичної активності, тому що рицар мечів така дуже рухлива карта, а, можливо, саме це вам покращить настрій і покращить ваш стан. От, тому, тому тут це, цей розклад також може е, містити ще й таку рекомендаційну складову, наприклад, по рицарю мечів більше рухатись, з'їздити кудись, зустрітися з кимось, тут взагалі комунікувати, причому багато, швидко, м- реагувати на будь-які пропозиції, повідомлення, і таким чином можна буде значно покращити своє становище, і в тому числі матеріальне. Імператриця і п'ятірка пентаклів – це такі карти, які мені, ну, дуже чітко а, вказують саме на ось цей фінансово-грошовий аспект. Тому, і причому тут ще така робота може бути, ну, наприклад, дистанційна по карті світ, яка дає там багато свободи і так далі. Ну, коротше, гроші, фізичний стан, можливо, десь в когось ментальний стан, залежно від того, хто дивиться, тому що так, така широка аудиторія в нас буде. Якось так. І по імператриці, до речі, а також, якщо когось турбує тема материнства, якщо раптом, тут все буде теж чудово, хоча ну, через проходження певних труднощів, складнощів, а, через вдале і швидке проходження. Друга позиція, що потішить? Король мечів, клас, у нас якісь тут мечові такі всі карти. Може, мене тут багато хто, багато представників повітряних знаків зодіаку дивляться, таке теж може бути. <laughs> Так, водолії, близнюки. Хто у нас там ще третій? Водолії, близнюки. А, Терези, точно. Так, король мечів, це, це якась інформація. Тобто тут була якась поїздка в першому варіанті, в другому якась інформація. Так, якась інформація або якась людина вас потішить, представник оцього повітряного знаку зодіаку. Дивимось, король пентаклів, теж інформація про гроші, помірність, сон. Тут взагалі такі класні події насправді ідуть, прям дуже класно. Імператор в старших арканах все. Тут мені дуже чітко, а, і, а це рицар пентаклів був, це був рицар пентаклів. Тут мені дуже чітко йде тема чоловіків і грошей. Давайте ще подивимось, дев'ятка пентаклів. Класно. Мені прям дуже подобається. Що тут може бути?
По-перше, от в першому варіанті в нас більше був вихід з кризи. До речі, ми його вже можемо відставити, напевно. А в другому варіанті тут іде якесь таке прям суттєве кар'єрне зростання. Але з цікавих моментів по помірності, я одразу вам кажу, що це може більше проявитися в двадцять шостому році. Тобто, незважаючи на те, що ми робимо розклад напередодні двадцять шостого, так? Правильно? <laughs> Правильно. Напередодні двадцять шостого, але помірність, вона трошечки сповільнює всі процеси. Що у нас тут відбувається? По-перше, що я бачу? Якщо мене зараз дивляться дівчата, то тут якесь таке суттєве покращення в особистому житті. Причому можу сказати, що тут буде, будуть фігурувати кілька чоловіків одразу. <laughs> Так, тут ідуть якісь залицяльники, які а, суттєво покращують ваше становище, взагалі ваш стан, а, в тому числі фінансовий. Тобто я, до речі, бачу тут два моменти, два напрямки. Я бачу тут якісь суттєві покращення в особистому житті, але при цьому я не бачу вас в парі поки що ще. От що цікаво, так? От хто вільний у мене тут, я не бачу вас в парі. Хто, е, я, але я при цьому всьому бачу, що ці люди, ці чоловіки, тут їх двоє йдуть чітко, імператор, король мечів, вони а, дуже чітко і конкретно будуть покращувати ваше фінансове становище. Тут ідуть подарунки якісь фінансові саме від чоловіків. Це може бути батько, це може бути брат, це може бути якийсь прихильник-залицяльник. Так, і ніби навіть по цій помірності а, таке вливання ресурсу у вас. Відповідно, це перший момент. Другий момент. Якщо раптом мене тут дивляться ті, хто уже в парі, то я бачу, що саме у вашої, якби, другої половинки йдуть дуже класні, приємні події, які пов'язані з фінансами по рицарю пентаклів, по дев'ятці пентаклів, і які будуть дуже позитивно впливати на вас. Тобто тут такий цікавий розклад, тому що тут сплітаються дві теми. Тема особистого життя і тема фінансів. І навіть частково, певною мірою, сонце, помірність, тема вашої реалізації і вашого сяяння, вашого такого сяйва в соціумі, але воно відкладається більше на двадцять шостий рік, на початок двадцять шостого воно так уже поступово визріває. Тобто тут іде пластами. Перший пласт – це те, що активізовується особисте життя. Отут якісь прям, не знаю, якісь такі чоловіки, ду-, причому дуже такі з характером, <laughs> такі жорсткі з характером, Але вони покращують якість вашого життя, і, зокрема, тут дуже чітко видно, що вони покращують фінансове становище ваше. Тобто тут ідуть подарунки і так далі, різні приємні фінансові моменти. Це перше. Друге, це те, що глобально, якщо ви в парі, то іде покращення фінансів в вашого, скоріш за все, чоловіка, тому що мене тут багато жінок, напевно, дивляться. Це другий момент, і це позитивно впливає на вас. І третій момент, він більш віддалений в часі і просторі, так би мовити, помірність, поступова реалізація вас в соціумі, поступова проявленість, помірність сонця. Тут якось дуже багато прям позитивних моментів, це класно, це дуже круто, мені подобається, прям дуже-дуже. До речі, якісь ваші поїздки, якщо вони планувались, вони трошки відкладуться, але це однозначно на краще, сто відсотків. Добре. Так, це були перші дві позиції. Третя позиція, що потішить в двадцять шостому році. Шістка пентаклів, гроші. Боже, що це таке? У всіх позицій гроші. <laughs> Я чекаю, коли там буде вже любов-любов у когось. Так, шістка пентаклів, гроші, збільшення, підвищення фінансів, подарунки, так, якісь приємні. Шістка пентаклів дуже-дуже класна карта, карта допомоги, карта підтримки. Прям така вона дуже, дуже красива, дуже гарна. Моя улюблена карта. Карта того, що вам буде дано те, на що ви заслуговуєте. Клас. Так, прекрасно, мені вже подобається. Банально і буквально, або подарунок, або якась класна покупка, вам вдасться купити щось масштабне, або підвищення зарплати, або якийсь бонус фінансовий, або якийсь такий коштовний подарунок. Тобто не щось таке дешеве, а щось прям, ну, дуже-дуже хороше. Так, дивимось детальніше, що тут у нас і чого. Боже, і ще й двійка кубків. Оце ж, розумієте, тут і гроші, і причому гроші і подарунки саме якраз в аспекті особистого життя. Двійка кубків дає у нас, якщо ви вже в парі, покращення стосунків. Якщо ви раптом самотні, то і дуже, і скоріш за все хотіли там другу половинку, щось таке, то по шістці пентаклів вам буде дана така можливість. Тобто тут можна, наприклад, познайомитись з людиною, яка, ну, скажімо, буде гідною парою вам. Або хто уже в парі, тут може бути якийсь дуже класний подарунок напередодні двадцять шостого від коханої людини. Так, чудово. Я навіть не знаю, є ще сенс щось витягувати для вас? <laughs> Скажіть мені, третя позиція. Ще щось вам витягнути чи ні? Паж кубків, так, дуже, дуже багато емоцій. Ам, може бути якесь класне творче починання, творче інтуїтивне починання, яке можна з часом навіть монетизувати і в якому буде багато партнерства, багато союзників, багато клієнтів і так далі.
Я нічого більше вам не буду витягувати, тому що тут і так все аж дуже добре. <laughs> У нас і такий розклад, звичайно, але тим не менш. А, до речі, так само тут паж кубків, і чи, чи ця двійка кубків, ця шістка пентаклів, те саме. Якщо хто, тому що паж кубків – це у нас ще й діти. Тобто, хто хотів дитину, або хто хотів бізнес, так, тобто щось таке, що ми е, вирощуємо з такої малесенької зернинки, насінинки, так, і потім воно розростається в величезне якесь дерево, наприклад. Оце пажі взагалі. Так от, хто хотів е, або дитину, буде така можливість, е, скажімо, уже воно в просторі. Хто хотів тут по пажу кубків якесь хобі, але щоб воно було, наприклад, монетизованим, щоб воно було, щоб воно приносило клієнтів по двійці кубків. Двійка кубків – це у нас така карта союзу. Боже, дивіться, які красиві. Ще вам навіть покажу ще раз. Покажу вам ваші красиві карти. Клас. Це прям клас. От, хто хотів клієнтів, хто хотів е, взагалі успіху в творчості, творчість, інтуїція, от щось таке невловиме, що не можна отак от помацати, це воно. Але помацати потім можна буде гроші за це. <laughs> Тому в мене позитивні новини. Боже, в мене ж піднявся настрій. Так. Добре, остання четверта, остання четверта наша позиція. Що у нас тут? Десятка кубків, а тут якась прям сім'я. Отут сім'я, сім'я, тут ідилія. Тут якраз таки найбільший акцент на стосунки, на сімейні стосунки, на пару. Оце воно. Супер, дивимося. Так. І що ж це, що ж це, що ж це таке в нас буде? Що це за десятка кубків? Час з сім'єю, до речі, може потішити. Рицар жезлів, королева мечів. Тут мене мечові самі дивляться. Що, що тут за повітряні знаки зодіаку мене дивляться? Ану, розкажіть мені. Повітряні знаки зодіаку, відгукніться в коментарях, будь ласка. <laughs> Так, розповідаю, що тут за ситуація цікава. Значить, по-перше, мене тут можуть дивитись повітряні водні, перепрошую, повітряні вогняні знаки зодіаку з дуже високою ймовірністю. Яка тут ситуація іде? Тут іде ситуація такого повного звільнення від минулого. Особливо, хто мав якісь травматичні моменти в стосунках, так, в особистих взаєминах, тут видно. Тут іде повне звільнення і повний рух вперед. По цьому рицарю жезлів, до речі, такий максимальний повний рух вперед. Е, значить, що хочу сказати. Тут вам буде дана дуже така активна людина для того, щоб розтопити ваше серце. Тому що королева мечів, вона е, зазвичай ну, така аспектована негативним досвідом у стосунках, якимось холодним серцем, недовірою, неспроможністю відкритись.
неспроможністю навіть закохатися, так, або знайти бажану людину через те, що є певні блоки. Тут можна буде дуже позитивно, прекрасно, оптимістично звільнитись від цих блоків. Тут, до речі, абсолютно не обов'язково до вас буде йти саме прям людина, з якою буде сімейне життя. Хоча можливість така є. По тузу пентаклів нас дуже, нам дуже часто даються якісь класні шанси. Це правда, даються. Але тут точно, що вас потішить, це звільнення від якоїсь болючої минулої по шістці кубків теми в стосунках і така готовність і максимальний рух до нового. Чому я кажу, що я ще, ну, хтось в когось, можливо, і буде уже оця підходяща людина, ідеальна по тузу пентаклів. Але чому я не у всіх бачу це тих, хто взяв цю позицію? Тому що по двійці жезлів ми іще підбираємо собі бажаний варіант. По двійці жезлів ми ще вирішуємо, що нам треба, що нам не треба, яка людина нам підходить, чи підходить вона нам саме, чи потрібна вона нам. Проте, тут уже точно можна буде по цьому рицарю жезлів рухатись далі, поставити крапку на якомусь складному минулому, на складних минулих, наприклад, стосунках, які вас травмували, і мати оцю готовність, оце бажання до нових, щасливих, гармонійних стосунків. Оце точно є. І в когось навіть по тузу пентаклів уже буде знайомство з такою людиною, ну, з людиною, з якою можливі навіть і сімейні стосунки. А, причому ця людина така буде дуже ресурсна. От, це може бути або якась така суперсамодостатня дівчина, або супер такий а, фінансово прекрасно спроможний чоловік по тузу пентаклів. От, якась прям дуже ресурсна людина, яка володіє там і фінансовим ресурсом, в тому числі, а, і взагалі енергетичним ресурсом, така дуже енергійна по рицарю жезлів, скоріш за все. От, людина може бути, до речі, яка любить там машини, мотоцикли, рух, або яка там спортом дуже любить займатися. Якось так. В будь-якому випадку тут точно можна поставити крапку е, на, і рухатись, виходити з якогось негативного досвіду. Це, це сто відсотків. Це однозначно. Як мінімум, як програма мінімум. Програма максимум, тут можна навіть і е, піти далі в якісь такі більш серйозні стосунки. Так, дивіться, якщо раптом позиція вам не відгукується, от ви не відчуваєте, що це ваше, переобирайте іншу. Це нормально, це, це можна. От. А, була дуже рада сьогодні побути з вами. Будь ласка, якщо не складно, напишіть свої побажання а, на наступні розклади, мені буде дуже-дуже приємно це. От. А, прекрасного вам грудня, побільше світла, побільше електрохарчування, <laughs> побільше спокою, миру і любові. Обіймаю вас усіх.